Вітаємо, вболівальники синьо-білих. Після вильоту з Ліги чемпіонів від еф ка Пафос, новина полягає в тому, що наша команда «Динамо», ймовірно, зазнає значних змін у складі. І, за всіма ознаками, перший відхід може відбутися вже цього тижня, на прохання самого тренера Олександра Шовковського. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте перейдемо до деталей. Нападник Ерік Рамірес, який був в оренді в аргентинського клубу «Тигре», нещодавно повернувся до Києва. Але, за закулісними повідомленнями, його перебування в «Динамо» цього разу очікується дуже коротким. Шовковський не має наміру використовувати його, та й сам венесуельський гравець також не виявив зацікавленості залишатися в Україні. Минулого сезону Рамірес зіграв вісім матчів за «Динамо» і не зміг забити. З контрактом, дійсним до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року, тепер йому доведеться шукати новий кар'єрний шлях. Вболівальники, чесно кажучи, я не думаю, що багато хто сумуватиме за цим часом. Гравцеві так і не вдалося закріпитися в синьо-білій формі, але, як завжди, ми бажаємо йому удачі в наступному випробуванні. І тепер залишається головне питання, хто має приєднатися, щоб посилити нашу атаку. Чи буде клуб шукати гучне ім'я, чи обере когось із молодіжної академії? Хочу почути вашу думку в коментарях. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і вімкнути сповіщення, щоб не пропустити жодної новини про найбільший клуб України. З найкращими побажаннями і до зустрічі в наступному відео.